Сніг безшумно падав за вікном, перетворюючи київський ранок на чарівну зимову казку. Але Зорині Дмитрук було не до краси природи. Вона поспішала на роботу, намагаючись встигнути на першу маршрутку до бізнес-центру «Поділ Престиж». У свої тридцять два вона вже п'ять років обіймала посаду головного менеджера з продажу в компанії Smart Solutions Україна, що спеціалізувалася на впровадженні систем автоматизації для середнього бізнесу. Зорина натягнула теплу шапку глибше на вуха, загорнулася в пуховик і вийшла з під'їзду багатоповерхівки на Троєщині. Мороз одразу вхопив за щоки, змусивши здригнутися. Мінус п'ятнадцять – не жарт, особливо коли вітер з Дніпра пронизує наскрізь. Вона швидко перебігла через неприбраний двір, де двірник Михайлович лише починав розчищати доріжки від снігу, який навалило за ніч. «Доброго ранку!» – привіталася вона, проходячи повз. Старий махнув рукою у відповідь, не відриваючись від роботи. На зупинці вже юрмилися люди. Зорина дістала телефон. Сьома п'ятнадцять. Якраз мала встигнути на свою маршрутку. Вона потупцювала на місці, намагаючись зігрітися. Думки крутилися навколо важливої презентації, яку сьогодні потрібно було представити потенційному клієнту мережі аптек «Здоров'я Плюс». Маршрутка під'їхала за розкладом. Зорина втиснулася всередину, знайшла вільне місце біля вікна і занурилася в робочі документи на планшеті. Треба було ще раз перевірити всі цифри, графіки та розрахунки. Керівник компанії Богдан Тарасович Чорновіл не пробачав навіть найменших помилок, особливо коли йшлося про важливих клієнтів. За вікном пропливали засніжені вулиці ранкового Києва. На мосту утворився затор, десь попереду, мабуть, сталася аварія. Зорина нервово постукувала пальцями по планшету. Якщо так піде далі, вона може спізнитися, а Богдан Тарасович цього теж дуже не любив. Нарешті маршрутка доповзла до метро Почайна. Далі було швидше – через міст, повз Тараса Шевченка і нарешті до Подолу. Коли Зорина вийшла на Контрактовій площі, годинник показував восьма сорок. У неї залишалося двадцять хвилин до початку робочого дня. Вона швидко перетнула площу, минаючи величний будинок контрактового дому, де вже відкривалися перші кав'ярні. Запах свіжої випічки та кави приємно лоскотав ніздрі, але часу на сніданок не було. Зорина звернула у провулок, де розташовувався їхній офісний центр, сучасна скляна будівля, що контрастувала старовинною архітектурою Подолу.
Охоронець Степанович привітно кивнув їй на вході. У холі було тепло і затишно. Зорина струсила сніг з чобіт, розстебнула пуховик і викликала ліфт. П'ятий поверх, і вона вже у просторому оупенспейсі Smart Solutions. Більшість колег ще не прийшли. Тільки Ліля з бухгалтерії вже сиділа за своїм столом, занурена в монітор. Зорина швидко пройшла до свого робочого місця, увімкнула комп'ютер і почала готуватися до презентації. До приходу клієнтів залишалося менше години. Раптом двері кабінету директора різко відчинилися. На порозі стояв Богдан Тарасович, кремезний чоловік років п'ятдесяти п'яти з сивіючою щетиною і пронизливим поглядом сірих очей. «Зорино Степанівно, зайдіть до мене». Його голос звучав незвично сухо і офіційно. Серце тривожно стиснулося. Щось було не так. Зазвичай шеф називав її просто по імені, та й тон був інший. Зорина встала за столу, машинально поправила блузку і попрямувала до кабінету директора. Богдан Тарасович сів за свій масивний стіл з темного дерева і вказав їй на стілець навпроти. Якусь мить він мовчки дивився на неї, ніби збираючись з думками. Потім відкашлявся і промовив фразу, від якої у Зорини похололо всередині. «Звільняй своє робоче місце. Я беру на твою посаду свою доньку». Час ніби зупинився. Зорина відчула, як кров відлила від обличчя, в голові загуло, а руки затремтіли. П'ять років бездоганної роботи, десятки успішних проєктів, сотні годин понаднормових, і все це заради того, щоб одного зимового ранку почути ці слова? Але ж як це? Слова застрягли в горлі, перетворившись на хрипкий шепіт. Зорина відчула, як по спині побігли холодні мурашки, а в грудях защеміло від несправедливості ситуації. Богдан Тарасович відкинувся на спинку крісла і склав руки на животі. На його обличчі не було ані тіні збентеження чи докорів сумління. Яринка щойно закінчила магістратуру з менеджменту в Варшаві. Їй потрібна хороша стартова позиція, а твоє місце якраз те, що треба. Але презентація для «Здоров'я плюс», вони прийдуть через годину. Зорина намагалася говорити спокійно, хоча серце калатало як божевільне. От і добре. Проведеш презентацію, введеш Яринку в курс справ і можеш шукати нову роботу. Компенсацію за два місяці отримаєш, не хвилюйся. Він взяв зі столу якісь папери і почав їх переглядати, демонструючи, що розмова закінчена.
Зорина встала, намагаючись втримати рівновагу на тремтячих ногах. В голові роїлися думки про кредит за квартиру, який вона взяла півроку тому, про стареньку маму в Житомирі, якій вона щомісяця допомагала грошима, про всі ті плани і проекти, які вона розробляла для компанії. Повернувшись до свого робочого місця, вона механічно увімкнула презентацію на комп'ютері. Офіс поступово наповнювався співробітниками. Хтось вітався, хтось обговорював учорашні новини чи плани на вихідні. Звичайний робочий ранок. От тільки для неї все змінилося безповоротно. «Ти якась бліда!» Поруч матеріалізувалася Настя Вишневецька, маркетолог і єдина в офісі, кого Зорина могла назвати справжньою подругою. Щось сталося? Зорина хотіла відповісти, але в цей момент до офісу увійшла молода дівчина років двадцяти трьох, висока, струнка, в модному діловому костюмі із ідеальною укладкою. Богдан Тарасович одразу вийшов їй назустріч. «Яринко, сонечко, ти вже тут! Познайомся з колективом!» Всі з цікавістю дивилися на новеньку. «Знайомтеся, моя донька Ярина Богданівна. Вона тепер працюватиме з нами головним менеджером з продажу», – гордо оголосив директор. Зорина відчула на собі співчутливий погляд Насті. Виходить, чутки про повернення директорської доньки з-за кордону, які ходили офісом останній місяць, справдилися. От тільки ніхто не очікував такого розвитку подій. «А як же Зорина?» – почувся чийсь голос з глибини офісу. «В Зорини Степанівни з'явилися інші плани», – відповів Богдан Тарасович, навіть не глянувши в її бік. «А зараз давайте до роботи. У нас важлива зустріч з клієнтом». Ярина підійшла до Зорининого столу, випромінюючи впевненість і самовдоволення. «Привіт! Тато сказав, ти введеш мене в курс справ. Сподіваюся, ми спрацюємося». Її посмішка була бездоганною, як і все в її зовнішності. «Звісно», – Зорина змусила себе посміхнутися у відповідь. «Давай спочатку проведемо презентацію для «Здоров'я плюс», а потім я все тобі розкажу». Наступні кілька годин пролетіли, як у тумані. Зорина провела презентацію на автопілоті, відповідала на запитання клієнтів, показувала розрахунки і графіки. Її професіоналізм не дозволяв зірвати важливі переговори, навіть якщо всередині все горіло від образи і безсилля. Ярина сиділа поруч, роблячи вигляд, що уважно слухає і конспектує. Але Зорина помічала, як та постійно відволікається на телефон, переписуючись з кимось у месенджері. Час від часу дівчина кидала зверхні погляди на інших співробітників, ніби оцінюючи свої нові володіння. Після обіду почалося передавання справ. Зорина методично пояснювала структуру клієнтської бази, особливості роботи з кожним замовником, нюанси документообігу.
Ярина час від часу позіхала, демонструючи, що їй це не надто цікаво. «Слухай, а давай завтра продовжимо», – раптом запропонувала вона, дивлячись на годинник. «Мені ще треба в салон встигнути, а то запізнюся на манікюр». Зорина стримала бажання нагадати, що робочий день ще не закінчився. Натомість просто кивнула. «Добре, завтра так завтра». Коли більшість співробітників розійшлися, до її столу підійшла Настя. «Поїхали до мене, відкриємо пляшку вина, поговоримо», – запропонувала вона тихо. «Дякую, але я краще додому. Треба все обдумати і почати шукати нову роботу». Зорина почала збирати особисті речі в картонну коробку, яку знайшла на складі. Вийшовши з бізнес-центру в зимові сутінки, вона глибоко вдихнула морозне повітря. Сніг продовжував падати, перетворюючи Поділ на казкову декорацію. Десь на Контрактовій площі грав вуличний музикант, наспівуючи старенький трамвай. Звичайний зимовий вечір у Києві. От тільки для Зорини він означав кінець важливого етапу життя і початок чогось нового і невідомого. Наступні два тижні перетворилися для Зорини на справжнє випробування. Щоранку вона змушувала себе прокидатися, одягатися і їхати в офіс, де тепер господарювала Ярина. Молода спадкоємиця швидко освоїлася на новому місці, хоча більше часу приділяла соціальним мережам та особистим справам, ніж роботі. «Не розумію, чого ти так паришся з цими таблицями?» – якось сказала вона Зорині, спостерігаючи, як та оновлює базу даних клієнтів. «Можна ж просто делегувати це комусь з менеджерів нижчої ланки». Зорина промовчала. Вона розуміла, що пояснювати важливість особистого контролю над клієнтською базою марно. Замість цього продовжила методично вносити дані, намагаючись передати максимум інформації, поки ще є можливість. Тим часом новина про її швидке звільнення розлетілася офісом. Колеги реагували по-різному. Хтось співчував, хтось делікатно уникав зустрічатися поглядом, а дехто вже почав підлещуватися до нової начальниці. «Знаєш, а може воно і на краще», – сказала якось Настя, коли вони вийшли покурити на пожежні сходи. Мороз щипав за щоки, але це було єдине місце, де можна було поговорити без свідків. «Ти ж давно хотіла щось змінити в житті». «Так, але не в такий спосіб». Зорина видихнула дим у морозне повітря. І не посеред зими, коли на ринку праці повний штиль, та ще й з цим кредитом. Вона не договорила, двері різко відчинилися, і на сходи вийшов Богдан Тарасович. Настя швидко загасила цигарку і прошмигнула всередину, а Зорина залишилася, відчуваючи, що розмови не уникнути.
Як просувається передача справ? Директор закурив, не дивлячись на неї. Нормально. Ярина швидко вчиться, збрехала Зорина, намагаючись говорити нейтрально. Послухай, він раптом повернувся до неї. Я розумію, що ти можеш бути ображена, але бізнес є бізнес. Яринка – моя кров, моя надія. Вона повинна вирости справжнім керівником, а для цього потрібен досвід. А як щодо мого досвіду? П'ять років відданої роботи нічого не варті? Богдан Тарасович зітхнув. Варті. Тому я й даю тобі гарну компенсацію. І рекомендації напишу найкращі. Але ти ж розумієш, родина понад усе. Зорина раптом відчула, як всередині щось обірвалося. Всі ці роки вона вважала себе частиною команди, майже родини Smart Solutions. А виявилося, що вона просто тимчасовий працівник, який займав місце до приходу справжньої спадкоємиці. Повернувшись додому, вона довго сиділа на кухні, дивлячись у вікно на засніжений двір. У сусідньому будинку світилися вікна. Там жили звичайні люди, які, можливо, теж переживали свої драми і розчарування. Але зараз Зорині здавалося, що весь світ зосередився на її проблемах. Телефон завібрував. Прийшло повідомлення від Насті. Є розмова. Завтра після роботи зустрінемося? Добре, відповіла Зорина, хоча найбільше хотілося вимкнути телефон і сховатися від усього світу. Наступного дня вони зустрілися в невеликій кав'ярні неподалік від офісу. Настя виглядала схвильованою і трохи винуватою. Я вчора випадково підслухала розмову Богдана з якимось клієнтом, почала вона, помішуючи латте. Схоже, компанія на межі серйозних проблем. Той великий проєкт, який ти вела для фармацевтичної мережі, там щось пішло не так. І, схоже, Богдан вирішив підстрахуватися. Тобто, Зорина відчула, як серце починає битися частіше. Він знав, що проєкт може провалитися, і вирішив заздалегідь знайти цапа відбувайла. Тому й поспішив замінити тебе Яринкою, щоб у разі чого всю відповідальність можна було перекласти на колишню співробітницю. Зорина відчула, як до горла підкотила нудота. Вона згадала всі деталі того проєкту, всі застереження, які висловлювала щодо ризиків і які Богдан Тарасович відмітав як надмірну обережність. І що тепер? Вона подивилася на подругу, шукаючи відповіді.
А тепер у тебе є вибір. Настя нахилилася ближче. Можна тихо піти і забути все як страшний сон, а можна. У цей момент двері кав'ярні відчинилися, впускаючи холодне повітря і нових відвідувачів. Серед них була Ярина, яка про щось жваво розмовляла по телефону. Побачивши Зорину і Настю, вона на мить зупинилася, а потім демонстративно пройшла повз них, навіть не привітавшись. «Знаєш що?» – раптом сказала Зорина, відчуваючи, як всередині наростає рішучість. «А розкажи-но мені детальніше про те, що ти підслухала. Здається, мені це може знадобитися». Наступні кілька днів Зорина провела, ретельно збираючи інформацію. Вона переглядала старі документи, копіювала важливі листи, аналізувала звіти. Все те, що раніше здавалося звичайною робочою рутиною, тепер складалося в тривожну картину. «Дивись», – показувала вона Насті роздруківки під час обідньої перерви в маленькому кафе за рогом. «Ось перший проєкт для «Здоров'я плюс». Богдан Тарасович особисто наполіг на внесенні змін до технічного завдання, хоча я попереджала про ризики. Настя уважно вивчала документи. І що там не так? Він змінив базові параметри системи, щоб показати кращі результати. По суті, ми продали клієнту повітря. Система не зможе працювати так, як обіцяно. Зорина говорила тихо, постійно озираючись. У цей момент за сусіднім столиком хтось голосно засміявся. Вони обидві здригнулися, але це була просто компанія студентів. Коли це виявиться? Настя нервово крутила в руках горнятко з кавою. Вже скоро, максимум через місяць, коли почнеться повноцінне впровадження. Зорина зібрала документи. І тоді вся провина впаде на мене. Мовляв, це я неправильно спроєктувала систему, а потім звільнилася, кинувши все на призволяще. Повернувшись до офісу, вони застали там незвичайне пожвавлення. Ярина стояла посеред приміщення, розмахуючи руками. І взагалі, я вважаю, нам потрібен повний ребрендинг, новий логотип, новий сайт, все нове. Співробітники перезиралися. Дехто кивав, підтакуючи, інші намагалися не привертати до себе уваги. А як же наші постійні клієнти? Вони звикли до нашого стилю, обережно зауважив хтось із відділу маркетингу. Так, треба мислити прогресивно, Ярина закотила очі. До речі, я вже знайшла дизайнерську агенцію. Вони зроблять нам все по вищому розряду. Зорина помітила, як Богдан Тарасович, який спостерігав за цією сценою зі свого кабінету, раптом спохмурнів. Схоже, про плани доньки щодо ребрендингу він чув вперше. Ввечері, коли більшість співробітників розійшлися, в офісі можна було почути приглушені голоси з директорського кабінету.
Ти що собі дозволяєш? Басив Богдан Тарасович. Які ще дизайнери, які витрати? Ти хоч розумієш, в якому становищі компанія? Татку, але ж треба розвиватися. Ти застряг у минулому столітті зі своїми обережними підходами. Голос Ярини звучав примхливо. Досить. Я не для того тягнув тебе на це місце, щоб ти все розвалила своїми забаганками. Зорина, яка затрималася, щоб закінчити важливий звіт, мимоволі стала свідком цієї розмови. Раптом двері кабінету різко відчинилися, і звідти вилетіла заплакана Ярина. Вона навіть не помітила Зорину, вибігаючи з офісу. Наступного ранку Ярина не з'явилася на роботі. Ні в обід, ні після обіду її теж не було. Богдан Тарасович ходив похмурий, зачинившись у своєму кабінеті. Кажуть, вона написала заяву про звільнення, прошепотіла Насті, співробітниця з бухгалтерії. Сказала, що не буде працювати там, де її не цінують. Під кінець дня Богдан Тарасович несподівано викликав Зорину до себе. Вона увійшла в кабінет, міцно стискаючи в руці флешку з усіма зібраними доказами махінацій. «Сідай!» Він виглядав втомленим і постарілим. «Слухай, тут така справа. Яринка вирішила, що ця робота не для неї. Може, воно й на краще, молода ще, нехай пошукає себе». Він помовчав, барабанячи пальцями по столу. Коротше, я хотів запропонувати тобі залишитися. Забудемо всю цю історію, добре? Зорина відчула, як у грудях закипає гнів. П'ять років відданої роботи, два тижні принижень, і тепер він пропонує просто забути? Тому що його донечка виявилася не готовою до реальної роботи? Знаєте що, Богдане Тарасовичу, вона поклала на стіл папку з документами. Я тут дещо підготувала. Думаю, вам варто це переглянути, перш ніж ми продовжимо розмову. Богдан Тарасович мовчки гортав документи. З кожною сторінкою його обличчя ставало все більш похмурим. Нарешті він підняв очі на Зорину. І що ти хочеш цим сказати? Те, що ви намагалися зробити мене цапом відбувайлом у справі «Здоров'я плюс». Зорина говорила спокійно, хоча серце калатало як божевільне. Але я все задокументувала. Кожну вашу вказівку, кожну зміну в проєкті, кожен ризик, про який я попереджала. Він важко зітхнув і відкинувся на спинку крісла. І що далі? Підеш до клієнта? До прокуратури? Знаєте, я довго думала, що робити з цією інформацією. Зорина дістала з сумки ще одну папку і вирішила запропонувати вам угоду. Богдан Тарасович здивовано підняв брови. Тут бізнес-план з реструктуризації проєкту. Якщо ми почнемо діяти зараз, то ще можемо все виправити. Це потребуватиме додаткових інвестицій, але значно менших, ніж судові позови та репутаційні втрати.
Він узяв папку, почав читати. У кабінеті запала тиша, яку порушував лише шурхіт паперів та віддалений гул міста за вікном. На дворі почав падати сніг великими лінивими пластівцями. А ти змінилася, нарешті промовив він, відкладаючи документи. Раніше просто виконувала вказівки, а тепер. Раніше я вірила, що працюю в команді, перебила його Зорина, що мій досвід і відданість чогось варті. А виявилося, досить було з'явитися Ярині, і мене відкинули як непотрібну річ. Богдан Тарасович раптом виглядав дуже старим і втомленим. Знаєш, я все життя мріяв створити сімейний бізнес, щоб було кому передати справу життя. Коли Ярина повернулася з навчання, здавалося, от воно, все складається. Але бізнес – це не іграшка, м'яко сказала Зорина. Це відповідальність перед клієнтами, перед співробітниками, перед самим собою. Він довго дивився у вікно на сніжинки, що кружляли в світлі ліхтарів. Потім повернувся до Зорини. Добре, я згоден на твій план, але з однією умовою. Ти стаєш партнером у компанії. двадцять відсотків акцій. Зорина здивовано моргнула. Що? Ти довела, що вмієш думати стратегічно і брати на себе відповідальність. Такі люди потрібні бізнесу не менше, ніж родичі. Він слабко посміхнувся. До того ж, може, навчиш Яринку, якщо вона колись надумає повернутися. Але вже не як татова донечка, а як звичайний співробітник. Через три місяці, коли весняне сонце розтопило останній сніг, проєкт для Здоров'я Плюс було успішно завершено. Система працювала саме так, як було потрібно клієнту. Зорина тепер мала власний кабінет, той самий, де колись почулася фраза «Звільняй своє робоче місце». Якось, розбираючи старі папери, вона натрапила на фотографію з минулорічного корпоративу. Вся команда Smart Solutions посміхається в камеру. Такі молоді, такі безтурботні. «Агов, ти тут?» – у двері зазирнула Настя. «Там новенька прийшла на співбесіду в відділ продажів». «Зараз іду». Зорина поклала фотографію в шухляду. В приймальні її чекала молода дівчина з університетським дипломом і великими амбіціями. Точно така, якою колись була вона сама. «Доброго дня», – посміхнулася Зорина. «Розкажіть, чому ви хочете працювати саме в нашій компанії?» Дівчина почала говорити про свої досягнення та плани. Зорина слухала, час від часу киваючи. Вона вже знала, що візьме цю дівчину, адже кожен заслуговує свого шансу. Але також знала, що змусить її пройти весь шлях з самого початку, бо справжній успіх не дається просто так, його треба заслужити.
А за вікном вже квітнув Київ, і теплий весняний вітер приносив запах молодого листя та нових можливостей. Життя тривало, і воно було прекрасне в усіх своїх проявах, навіть у найважчих випробуваннях, які часом виявляються найкращими уроками.